Однокімнатна, 41,5 метра. Grand Village. Оце у нас вхідна група, шафа купе тут входить. Зразу бачимо зона кухні і два виходи в спальню. І санвузол правильної форми. Є можливість перепланувати цю кімнату на дві. Вона має майже в районі 20 квадратів. Ця стіна не несуча, можна зробити навіть двохкімнатну. Панорамні вікна, світло, схід. От. От так воно виглядає. Одна, друга. Вхід. Можна один замурувати або зробити дві. І кухня. Є балкон. Опа! О, тут же люди живуть. Тут буде здаватися. І вихід.